Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Рада знову, що ви зі мною. І, як ви бачите, у мене на столі чайна пара, тому сьогоднішнє відео буде присвячено саме ним. Буду вихвалятися перед вами, чим я поповнила свою колекцію чайних пар. Є цікаві екземпляри, а є дуже і дуже простенькі. Мій принцип покупки такий. Якщо я бачу річ рідкісну і дуже гарну, я її купую, не дивлячись, ну, скажімо так, практично не дивлячись на ціну. Однак, коли пара буває простенька, чайна пара простенька, але коштує, ну, будемо так говорити, зовсім невеликі гроші, я її також купую. Тому що з часом все менше-менше порцеляни стає у нас в Україні. Ви бачите, що знищуються цілі місця, цілі, цілі міста. Так, не будемо про сумне, давайте будемо релаксувати і насолоджуватися українською порцеляною. Виключно український фарфор сьогодні в відео. І розпочинаю я своє відео з ось такої чайної пари, яку я поповнила свою колекцію. Це період шістдесятих років. Погляньте, ось клеймо, клеймо чашка, і це Баранівка, це Баранівка, шістдесяті роки. Ви бачите, скоріше всього, що це річ, яка випускалася, як кажуть, поза сервізом, тому що стоїть ціна один рубль п'ятнадцять копійок, восьма група складності. Порцеляна досить така біленька, гарний глянець, однак, здавалось би, от я вже її просвічувала, бачите, практично вона не світиться, є, але дуже-дуже погано просвічується вона. Тобто вона така важкенька. Ось такий незамислуватий малюнок, я так думаю, що це як кульбабки нагадує, трішки щось кульбабки. І ось таке ж саме блюдечко. Я її купила, тому що коштувала вона, ну, будемо так, не дешево, ну і недорого. Ось така чайна пара з'явилась в моїй колекції. Так, оскільки ми Баранівкою розпочали, продовжимо неї. Купила я ще ось таку чайну пару. Бачите, форми абсолютно однакові, що в першій, що в другій. І ось ця чашечка, вона також, ви бачите, що світиться, але дуже і дуже погано світиться. Це також період шістдесятих років, один рубль тридцять копійок, дев'ята група складності. Ось ручний, це ручний розпис надглазурний.
Є позолота в непоганому стані з таким же самим блюдечком. У мене, до речі, була чашка колись куплена за досить невеликі гроші. Цю чайну пару купила я, так скажімо, не дешево, як на мене. Ось така друга чайна пара. Мені здається, що сервіз був з таким оздобленням, однак я не буду стовідсотково стверджувати. Далі перейдемо до полонного. Ось така чайна пара. Якщо ми мову вели за шістдесяті, початок сімдесятих років, то це стовідсотковий приклад періоду вісімдесятих років гарної порцеляни, яка випускалася на одному із фарфорових підприємств. Зараз ми подивимося, що за клеймо стоїть. Ось погляньте, чому я її придбала? Тому що я дуже полюбляю жовтий колір на порцеляні. Тут по білому жовта фарба ручного, <coughs> ручного розкрасу, плюс позолоти. І досить таки багато. Пара виблискує і тим більше в дуже гарному стані. Погляньте, ручка абсолютно не користована, всередині також не тронута позолота. І малюнок досить такий яскравий, золотавий, як саме сонечко, по всій формі, по всій формі даної чашечки. Ось така красунька. Таке блюдечко просте. І як ми бачимо, от така форма випукла, ось середина блюдця, таке як, як постаментик. Вона притаманна фарфоровому заводі в Полонному, Полонському фарфоровому заводі. Бачите, ось клеймо Полонне. На чашечки клейма немає, але я думаю, що, скоріше всього, її винесли з підприємства уже на етапі клеймування. Ось тому і відсутнє клеймо, а чашка абсолютно новенька, дуже-дуже в гарному стані. Отака красунька періоду вісімдесятих років з'явилася в моїй колекції даного фарфорового підприємства. Купила її за двісті п'ятдесят гривень, так щоб ви розуміли приблизно ціни. Далі ще один представник полонного. Це ось така, це вже не чайна, а кавова пара. Ем, такі пари, такі кавові пари зустрінеш, часто вони зустрічаються на торгових майданчиках. Вона мене насамперед привернула ось цією трикутною ручкою, легенькою порцеляною. Ось, бачите, легенька, вона світиться набагато краще своїх попередників.
тих чайних пар, які я демонструвала. Тут є це штамп, але є ручна підмальовка, ці зелені листочки, червоні ці цяточки, це якраз все виконано вручну. Бачите, гарний глянець, відносно біла порцеляна, і ось така кавова пара коштувала в період шістдесятих років Полонського фарфорового заводу всього-навсього сімдесят п'ять копійок. З таким от блюдечком з листочками. Бачите, ось так. Воно також світиться непогано, бачите? Ось така простенька, але тендітна, досить таки тендітна кавова пара також поповнила мою колекцію кавових пар. І тепер е, переходимо до Довбиша. Довбиш, Довбиша буде від, прос, від самої простої до дуже гарної чайної пари. Ось за досить невисокі, невеликі гроші, пробачте, я придбала ось таку чайну пару. Це сервізна чайна пара з такою трояндою. Це деколька, це не ручний розпис. Ось таке блюдечко. І це період, прошу пробачення, я помилилася. Я думала, що це Довбиш, а це Баранівка, виявляється. Да, я щось запуталась. У мене була друга чашка з даного підприємства, я, видно, перепутала. Ну, Бог з ним. Ось така сервізна чайна пара Баранівського фарфорового заводу ще була мною придбана за досить-досить невеликі гроші. Тому я не могла пройти, як кажуть, мимо. А завершувати я буду красунькою. Погляньте, що мені вдалося купити. Я дуже і дуже задоволена. Це вже рідкість. І це зразок високохудожньої порцеляни. Форма також для вас добре відома, це форма Д один Олександра Яроша, і також уже без клейма можна визначити, що це Довбиш. Значить, на що я хочу звернути вашу увагу? Порцеляна тут не біла, вона така кольору айворі, таке ближ, ближче до слонової кістки, як то кажуть. Ручний розпис чудовий і дуже і дуже висока якість. Відразу кажу, я в руках тримала багато чайних пар, як українських, російських виробників, так і німецької, німецьких фарфорових підпри-, мануфактур. Однак я вам хочу сказати, що оця чай, чайна пара, вона жодним чином не відрізняється від високоякісної порце-, німецької порцеляни.
І е, якістю, і ручним розписом, і форми, формою. Дуже і дуже якісна робота. Дивіться, насамперед, погляньте, як вона гарно світиться. Легесенька, прилегесенька. Показую ще раз на, бачите? Тоненька, притоненька, легенька. Дивіться, по як звенить фарфор, можна, можна визначити його якість. Почуєте, який дзвін. Не глухий, а ім, а от притаманний ось дійсно от високоякісній порцеляні. Звук видає ця чайна пара. Далі, погляньте, який гарний ручний розпис. Це все вручну. Надглазурний ручний розпис. Глянець чудовий. Ну і, безперечно, форма. Тому стоїть клеймо, це п'ятдесяті роки, це наш Довбиш і п'ятнадцята група складності. У мене є таких аж шість чайних пар. На жаль, нема основних предметів. Це чайника, а тут сто відсотків був і чайник, і цук-, цукорничка, і без, безперечно була е, сухарниця, я так думаю, і був вершківник ще. Це чотири предмети, які мені необхідно десь відшукати, щоб був повноцінний сервіз. Якість, ще раз скажу, на вищому пілотажі. Ось така красунька. Ця форма, квіточка, постаментик, чудова ручка і дуже-дуже гарна робота фарфорова. Браво, браво, Довбиш! Ще раз так покручу, щоб вам добре було, була можливість її роздивитися. Ось така красуня. Ось такі були мої новинки. Похвалилася, поділилася з вами, а тепер жду вашого вердикту. Що ви скажете? Чи сподобались вам мої покупочки? І чи купили би ви їх, якби вони вам трапились в свою колекцію? На сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви підписуєтесь, коментуєте мене. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру та добра!